Комплексні відпрацювання заходів пожежної безпеки, а також правил поводження із вибухонебезпечними предметами проводяться на Білоцерківщині силами підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Пічка вдома є. Потрібно сажу потрусити, побілити, тріщини позамазувати, підготуватися до е, пічного опалення.
Потрусили.
А також ось вам листівочку е, правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Як говорить статистика, в осінньо-зимовий період значно зростає число пожеж та нещасних випадків у сільській місцевості. Причиною цьому в переважній більшості є несправність системи будинкового опалення та нехтування правилами безпеки.
З початку дві тисячі двадцять другого року в, на території Білоцерківського району було зафіксовано вісімсот чотири пожежі. За результатами даних надзвичайних ситуацій було завдано матеріальних збитків на суму сто тринадцять мільйонів гривень. Ось, для зменшення дан-, даної обстановки на території Білоцерківського району ми регулярно проводимо дані профілактичні відпрацювання з межею в два тижні, окремо по кожному населеному пункту.
Мешканці населених пунктів Білоцерківщини отримують інформаційні матеріали щодо правила поводження із пічним опаленням. Також інспектори проводять огляд систем опалення в будинках та дають практичні поради.
А у вас дві груби в одному приміщенні.
Ні, то я тоді.
І от коли ви включаєте оцей примусову витяжку, у вас виходить зворотня тяга. Димові гази, які згорають у грубі, ця витяжка притягує.
А провірав.
І можна отруїтися чадним газом.
Даний захід спрямований на забезпечення належного стану пожежної безпеки в населеному пункті, збереження здоров'я життя громадян, доведення їм інформації щодо дотримання норм правил пожежної безпеки, дотримання інформації правил безпеки при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також надання певної роз'яснювальної роботи щодо експлуатації пічного опалення, експлуатації електричних мереж.
Дані відпрацювання відбуваються за підтримки старост населених пунктів та голів селищних і міських рад.
Я вважаю, що такі комплексні заходи по відпрацюванню є корисні як для самого населення, а також покращує стан пожежної безпеки на території ради і в цілому в Білоцерківському районі, і в даному випадку Маловільшанської сільської ради.
На жаль, сьогодні в умовах війни та терористичних обстрілів пічне опалення стає більш ніж актуальним на величезних територіях України, тож всі мають знати і дотримуватись правил безпеки. Ознайомитись з ними детально можна на сторінках Державної служби з надзвичайних ситуацій в мережі інтернет. Також подібні заходи відбуватимуться впродовж усього опалювального періоду. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».